Урок математики. Дітки, як називають числа, які використовують у лічбі предметів? Їх називають натуральні числа, правильно. То коли я вас запитувала, згадайте, що таке натуральні числа, ви мені говорили, ті числа, які використовують у лічбі предметів. Тобто, згадуйте, нуль сюди не відноситься. А наведіть приклади натуральних чисел. два, чотири, п'ять, дев'яносто дев'ять, тридцять – це все натуральні числа. Ми можемо використати їх при лічбі. Ці числа також є результатами арифметичної дії ділення. Наприклад, чотири поділити на два буде два. два – це у нас натуральне число. На практиці виникають такі ситуації, коли треба розділити, а, приміром, один торт між кількома дітьми і дізнатися, по скільки шматочків одержить кожна дитина. Ви часто ділитесь між собою, наприклад, одним яблуком, батончиком тощо. Але, дітки, якщо розділити одне яблуко, одне воно ціле, його розділити, наприклад, ну, щоб всім було порівну, то це вже буде не одне ціле, так? Воно буде розділене на декілька шматочків. Що ж, а чи можемо ми одержати в результаті такого ділення натуральне число? Ні. А ось яким саме числом буде подано результат такого ділення, ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Адже до цього ми працювали тільки з натуральними числами. Що ж, у нас хвилинка каліграфії. Відкрили перед собою підручник на сторінці сімдесят шість та поклали його трошки вище. Так, а внизу поклали зошит робочий свій, відступили від попередньої роботи п'ять клітиночок. На шостій записуємо. Тож, я вам задачу читаю, а ви говорите відповідь. п'ятдесят шість цукерок роздали восьми учням порівну. По скільки цукерок отримав кожний учень? п'ятдесят шість цукерок роздали восьми учням порівну. Якщо порівну, то у нас іде дія ділення. п'ятдесят шість поділили на вісім та отримали скільки? сім. Молодці. Записали, будь ласка, число у нас сьогодні сьоме листопада. Записали самостійно сьоме листопада. Класна робота. сьоме листопада. Класна робота. І запишіть відповідь, яку ми одержали, повністю до кінця рядочку. Через одну клітинку. Тисніть на паузу, хто ще не записав.
Що ж, дітки, відклали ручку. Погляньте уважно. Нам треба розкласти е, цукерки порівну на кубки. По-різному на кожному малюнку. Що ж, ну давайте спробуємо. Скільки на першому малюнку всього цукерок? Їх там десять. І розкладемо їх на дві кубки, так? десять поділити на два. І дорівнює скільки? п'ять. Вірно. Так. Поглянули уважно на другий малюнок. А якщо ми десять поділимо на п'ять, ми отримуємо дві кубки. А десять поділити на два, ми отримали п'ять кубок просто по дві цукерки. Задачі такі. От давайте з вами прочитаємо. От перша задача. Це задача з мого збірничка, її немає в підручнику. Два брати хочуть розділити порівну між собою шість яблук. Ну, тут побачили двох братів, і між ними шість яблук, які треба розділити порівну. Скільки яблук одержить кожний брат? І щоб вирішити цю задачу, треба що? В себе в голові давайте усно зробити такий короткий запис. Іде мова про двох братів та яблука. Так? Шість яблук, які розділяються на два брати. І вже знаємо, що буде в нас дія шість поділити на два, так? І скільки це буде? Три, повірно. То відповідь кожен брат одержить по три яблука. Так, три – це у нас натуральне число. А тепер зверніть увагу на другу задачу. Два брати хочуть розділити порівну між собою одне яблуко. Чи отримає кожен брат хоча б по одному яблуку? Дітки, якщо яблуко всього лише одне, а треба розділити його на два, то чи отримає кожен брат по одному яблуку? Ні, вони отримують уже по половині одного цілого, так, одного яблука. Так? Вони отримують по половині. Це вже буде не одне ціле, так? Проситься сам цей приклад один поділити на два, адже яблуко всього одне, і воно ділиться на двох братів. А чи ми можемо ми одиницю поділити на двійку? Ні, дітки, такого ми ще не вчили. Коли ви будете в старших класах, ви трошки більше дізнаєтесь і зможете один поділити на два. Але сьогодні ми тільки починаємо знайомитись. І у нас уже є такі випадки, коли ми не можемо поділити. А як же записати в такому випадку?
Так, треба поміркувати. Перед міркуванням зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. Так, можемо продовжити наше міркування, дітки. То, запам'ятайте, будь ласка, половина – це одна із двох рівних частин цілого. У цілому дві половини. Так, у нас було одне яблуко. Яблуко – це ціле, так? І воно має дві частини, дві рівні частини. Це у нас половина. Тарас, хлопчик, зацікавився, як одержати половину. І записав результат. Хлопчик міркував так. Був один цілий круг, і його розділили порівну на дві частини. Тому можна зробити такий запис. Один поділити на два. Так, подивіться, в нас є круг. Нам треба одержати половину його. Один поділити на два. Угу. Числа один і два натуральні. Проте в результаті ділення меншого числа на більше ми не одержимо натуральне число. Дивіться, ми не можемо один поділити на два. Зараз ми цього ще не навчилися, воно не натуральне число вийде, так? Згадуємо, натуральні числа – це ті, які ми використовуємо при лічбі.
Що ж, допомогти розв'язати цю проблему взялася п'ятикласниця Наталка. Дівчинка зробила такий запис. один поділити на два дорівнює, звернули увагу, одна друга. Половина. Дітки, ось такий запис читається як одна друга. Ваше завдання таке – записати у зошиті ось це. Там, де я вожу червоним вогником. Записуєте ось це. один поділити на два дорівнює одна друга, зверніть увагу, як записується, тире половина. Записали собі у зошит, тисніть на паузу, хто не встигає. Так. Одна друга – це дріб. Він записується двома цифрами і читається так. Одна друга. Одна друга, діти, це дріб. З такими дробами ми будемо знайомитись і надалі. Щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. один поділити на два дорівнює одна друга. Так, діти, оця рисочка означає дію ділення. Одна внизу рисочка і друга. Це дію ділення. У нас є одна якась частина, так, одне ціле. Ось воно зверху написане одне ціле. Далі рисочка і два. Два – це кількість частин, на яку ми розділили це ціле. Один поділити на два ми записуємо як одна друга. Так. На наступному уроці ми трошки більше дізнаємось, але давайте зараз ще раз проговоримо. Один в даному випадку це в нас буде чисельник. Два буде знаменник. Те число, яке записане над рисочкою, так, називається чисельником, а те число, яке під рисочкою, знаменником. Про це ми поговоримо ще на наступному уроці. Перед нами є фігури. Скажіть, будь ласка, чи це половини цих фігур? Так, одна друга кожної фігури.
Попрацюємо із підручником, сторінка сімдесят шість. У нас є перша задача. Дві подруги розділили порівну між собою чотири тістечка. Скільки тістечок отримала кожна дівчинка? Робимо задачу усно. У нас є дві подруги і чотири тістечка. Ці чотири тістечка діляться порівну між двома дівчинками, між двома подругами. То ділимо ці тістечка. Треба що зробити? чотири поділити на два. Так, і ми отримали два. два – це натуральне число. А тепер звертаємо увагу на другу задачу. Дві подруги розділили порівну між собою одне тістечко. Скільки отримала кожна дівчинка? Так, і проситься яка дія? Дія ділення. Дуже схожі задачі, правда? Але тепер тістечко одне, а подруг все ще дві. І треба один розділити на два. Так? Проситься сюди дія ділення один поділити на два. А чи можемо ми один поділити на два? Ні. Але ми вже знаємо, що це буде половина цілого, так? Половина оцього тістечка. Це буде одна друга. Ми запишемо відповідь одна друга. Але одна друга це не буде натуральним числом, адже ми не використовуємо його при лічбі. Половина, діти, запам'ятовуємо ще раз, це одна із двох рівних частин цілого. У цілому дві половини. Щоб одержати половину, треба розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. Дітки, ще раз, щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. Переглянемо на завдання три у підручнику. Марина зафарбувала половину фігури зеленим олівцем. Разом із тим дівчинка вважає, що можна зафарбувати іншу частину прямокутника, і це так само є половина. Поглянули на перший прямокутник. Скажіть, будь ласка, чи буде це половина прямокутника? Так, це буде одна друга від прямокутника. Половина. У нас є один, так, одна друга, це ціле, ось це ціле, це один. І розділили на дві частини, це два, одна друга. Скажіть, будь ласка, а чи погоджуєтесь ви з дівчинкою? Вона говорить, що можна зафарбувати іншу частину прямокутника, і це так само буде половина. Чи це правильно? Так. Скільки половин у цілому прямокутнику? Дві, так, у нас дві половини. Поміркуйте, а як ще можна показати половину прямокутника? Ми могли б розділити так не вертикально, а, наприклад, по діагоналі, так? З одного кутка в інший куток, і це також була би половина.
А тепер наступне завдання, завдання чотири. У нас є чотири малюнки. І треба поглянути на ці малюнки. Погляньте, будь ласка, уважно ще на запис. На вашу думку, який запис буде означати половину? Одна друга, вірно. Саме цей запис і буде означати половину, дітки. Одна друга. Поглянули уважно на коло. Чи можна сказати, що це одна друга? Так, можна. Ось у нас ціле коло розділили на дві частинки, тобто на половину. Та, на дві рівні частинки. Дивимось на друге. Прямокутник. До речі, ось що я й говорила, по діагоналі розділили. Можемо сказати, що це у нас одна друга? Звісно. А ось тут також можемо сказати, що це одна друга. Дивимось на четвертий. Чи можемо ми сказати, що це дві рівні половинки? Ні, тут у нас не підходить нам ця фігура. Добре. До речі, як можна прочитати наступні записи? За такими записами ми будемо працювати на наступних уроках. У нас є одна третя, на вашу думку, а як інші читаються? Одна четверта, одна п'ята, одна шоста. Що ж, так, а ми запам'ятовуємо, що одна друга – це половина. Працюємо далі. А далі буде самостійне завдання. Зараз з вами запишемо короткий запис до задачі. То записали, будь ласка, у своєму зошиті посерединці. Номер шість. Номер шість. І зробимо короткий запис до задачі. Читаємо задачу. Катруся разом із братом виготовили прикраси з намистин. Вісім браслетів по сім намистин на кожному. І ще кілька підвісок. Скільки намистин використали діти для підвісок, якщо всього вони використали дев'яносто одну намистину? Так, дітки, давайте розбиратися. У нас є схема. Про що йде мова в задачі? Про браслети та підвіски. За браслети сказано, що взяли по сім, взяли вісім разів. Так? Тобто вісім було браслетів, а намистин на них сім. Так. Ось така у нас є схема, дітки. Задачу цю треба буде вирішити двома способами. Перший – арифметичний спосіб. Ми знаємо, що це просто прикладами. І другий – алгебраїчний спосіб, тобто за допомогою рівняння.
Так, тобто ми знаємо, що всього дев'яносто одна намистина. У цій схемі дивіться уважно. Ось у нас дев'яносто одну намистину позначаємо за повністю відрізок, оцей червоненький. Так? І оця дев'яносто одна намистина, вона ось, дивіться, складається із кількості намистин, які ми використали на браслети. Ось воно позначено по сім взяти вісім разів. І через х, тобто через те, що невідомо, ми позначаємо ось цю частинку. Це у нас а, кількість намистин, які треба для підвіски. Ось воно, дітки. Так, цю схему можна замалювати собі. І робимо короткий запис. Ще раз прочитаю. Катруся разом із братом виготовили прикраси з намистин. Вісім браслетів, по сім намистин на кожному. Давайте зупинимось на цьому. Мова йде про браслети. То ми так і запишемо браслети тире невідомо. Кома. Але сказано по сім взяти вісім разів. По сім взяти вісім разів. Далі мова йде про підвіски також. А що відомо про підвіски? Нічого. Так, дітки? То ми пишемо підвіски тире невідомо. І питання. Скільки намистин використали діти для підвісок, якщо всього вони використали дев'яносто одну намистину? Ми не знаємо, скільки підвісок, але нам і не потрібно це знати. Нам треба знайти тільки скільки намистин використали для цих підвісок. І нам сказано, що всього для браслетів і для підвісок використали дев'яносто одну намистину. Отак от запишемо фігурну дужку дев'яносто одна намистина. Якщо у вас в якомусь разі не поміщається, так, у зошиті, ви можете не фігурну дужку зробити, а просто написати внизу всього тире дев'яносто одна намистина. Це тільки в тому випадку, якщо у вас не поміщається у зошиті записати. Добре. Що ж, записали посерединці розв'язання. І треба розв'язати задачу арифметичним методом, тобто за допомогою прикладів. Дітки, це ви зробите самостійно. Що треба спочатку знайти? Скільки намистин використали для браслетів, вірно. А далі, так як ми будемо вже знати, скільки для браслетів, ми зможемо знайти, скільки для підвісок. Від того всього віднімаємо браслетів і ми отримаємо підвіски.
Дуже просто, всього дві дії, а можна навіть скласти вираз. А далі, дітки, запишете посерединці другий спосіб або там алгебраїчний метод і вирішите цю задачу за допомогою рівняння. Тобто запишете, як було у схемі, пам'ятаєте? Нехай х, там це у нас що? Нехай х це намистини для підвісок. І таким чином зможете швиденько зробити рівняння, дітки. Прочитайте задачу декілька разів, сконцентруйтеся на завданні, воно легеньке, треба тільки бути уважними. Що ж, на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо є питання, обов'язково задавайте. На наступному уроці ми з вами трошки більше дізнаємося про половину та дроби.